Від чого вся природа тайно посміхається в дні свят? Від чого тоді в серці розливається дивне полегшення, яке ні з чим земним порівняти неможливо. І саме повітря у вівтарі, в храмі стає світлоносним. Бо це є віяння благодаті Твоєї, Господи, це є відблиск фаворського світла. Тоді небо і земля похвально співають Алилуя! Христос Воскрес! Великоднє привітання «Христос Воскрес» перший раз зійшло з уст ангела до жінок-мироносиць при Господньому гробі. Радісне привітання ось уже сотні і сотні років живе у серці і душі нашого народу протягом усього пасхального часу. Ним ми висловлюємо великодню радість і впевненість, і віру у Христове і наше Воскресіння. Христос Воскрес!
Значенню Воскресіння Христового і цінності цього таїнства присвячено безліч праць святих, монографій теологів та істориків. Воскресіння Христове – це центральна тема християнина. Кожного.
Тиждень до свого Воскресіння, входячи до Єрусалиму під оглушливе тріумфування безлічі народу, який чекав обіцяного Богом рятівного нового царя, Спасителя і Месію, прямуючи в місто не на елітному скакуні, як подобає царській особі, а на осляті, Христос викликав передчуття жаху і невдоволення з боку єрусалимських первосвященників, які намагалися зберегти свою хитку єдність і національну ідентичність перед поневолившими їх римлянами. Саме за це вони остаточно і захотіли позбавити його життя. Від них було Богом заховане, ким був Христос, син з роду Давидового. Від усіх нас було приховано. Але по Воскресінні Бог не приховав це від нас. Він з'явився багатьом, чиї свідоцтва і дійшли до наших днів. Він пояснював і відкрив нам велику радість. Бог не покинув нас. Його любов не припиниться ніколи. У Святому Письмі є вірш, який дуже тонко характеризує любов. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається і не надимається, не поводиться нечемно, не шукає чужого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Любов усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить. Любов ніколи не перестає. Благослови Господь народ, що прагне миру і любові, плекає хліб насущний, слово і прагне сонячних висот. Цей день розкрилений, новий, що вже щебече солов'їно, мою стражденну Україну прошу, Господь, благослови.
Словами: «І хто благочестивий і боголюбний, нехай насолодиться цим добрим і світлим торжеством. Багаті і убогі, радійте один з одним, стримані і ліниві, вшануйте день. Ті, хто постив і не постив, веселіться сьогодні». Святу літургію в день Пасхи служать дуже урочисто. У Євангелії того дня сказано про Христову божественність, бо якраз Христове Воскресіння є найкращим доказом Його божественності. Коли є більше священників, то Євангеліє читають кількома мовами, зазвичай єврейською, грецькою і латинською, бо тими мовами було написано на хресті Ісуса. Читання Євангелія різними мовами означає, що Христова наука голоситься всіма мовами та поміж усіма народами. Коли припиняють читати Євангеліє, чути дзвони на дзвіниці, що є символом оголошення Христового благовістя всьому створінню. У наступні дні Пасхи після літургії під звуки дзвонів відбуваються хресні ходи навколо церкви. Цим віруючі виявляють свою радість і торжество від перемог Ісуса Христа над смертю й пеклом. Увесь світлий пасхальний тиждень дзвонять в усі дзвони.
Починаючи з першого дня Пасхи і до вечірньої свята Святої Трійці, колінопреклонінь та доземних поклонів робити не заведено. Продовж цілого світлого тижня царські врата залишаються відчиненими на знак того, що Христос своїм Воскресінням відкрив нам двері Божого Царства. Як співається в пасхальному каноні, «Ти відкрив нам двері раю». Душа моя тоді знаходить спокій, коли в молитвах з Богом розмовляє, коли думки шукають у повітрі той дух спасіння, як тільки ще рожденне немовля. Розкажеш все, що душу твою ранить, приносиш Богові своїй душі тягар, розмову довго заведеш і не помітиш, як розкриєш те, що в серці довго зберігав. Прийдеш до Бога з тяжкими думками, життя складне, аж тяжко згадувати та все перегортать. І плачеш, нарікаєш, за втраченим сумуєш, та не помітиш, як заспокоїть тебе Божа благодать. Ніхто тебе так слухать не зуміє, і Дух Святий окутає теплом, погані спогади розвіє, заповнить сумне серце смиренням і добром. Воскресення день, просвітімось, люди, Пасха, бо Господня Пасха, від смерті бо до життя, від землі до небес Христос Бог нас переніс, ми пісню перемоги співаємо. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Зі святом!